Коротенький випуск, але дуже важливий. Безробітні українці можуть розраховувати на субсидії. Як все це оформити, я зараз розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Безробітні українці, дуже багато людей, хто зараз опинився без роботи, можуть отримати субсидію. Скоро а, опалювальний сезон. Скоро потрібно буде дуже багато платити за комуналку. До цього моменту треба все продумати, як, що і так далі. Особливо, якщо коштів на це немає. Дивіться, тепер такі люди, хто залишився без роботи, можуть отримати субсидію. Для цього потрібно зареєструватися в центрі зайнятості. Про це розповів заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Зараз ситуація динамічна. Картина доходів сім'ї може змінюватися кардинально в швидкому темпі. Ще на період карантину було передбачено, що громадяни, які втратили роботу, зареєструвалися в центрах зайнятості і отримують допомогу по безробіттю, можуть звернутися і отримати субсидію не з урахуванням доходу за попередні шість місяців, а з урахуванням розміру допомоги по безробіттю, яке вони отримували у попередні місяці. Також заступник міністра, він акцентував увагу на тому, що в разі втрати роботи кожен українець має право звернутися в центр зайнятості та стати на облік і претендувати на субсидію. А одразу хочу сказати, що ще раніше повідомляли, що на початок серпня в Україні було офіційно зареєстровано двісті дев'яносто три тисячі безробітних, що на сім відсотків менше, ніж було станом на двадцять четверте лютого. Допомогу по безробіттю отримують десь двісті сорок чотири тисячі українців. Мінімальна сума допомоги становить десь від тисячі до тисячі восьмисот гривень. В середньому допомога по безробіттю становить десь чотири тисячі шістсот, але це з урахуванням того, що максимальна допомога – це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят єдиноразово. Дивіться, тут є проблема в тому, що зовсім недавно повідомили, що така допомога буде виплачуватись тільки місяць. Потім для людини будуть шукати роботу, якщо не знаходить людина для себе, не погоджується на ті варіанти, що їй пропонують, взагалі будуть відправляти на, ну, скажімо так, на суспільно корисні роботи. І ось тут люди, мабуть, бо, ну, бояться ставати в центр зайнятості. Тому тут, звичайно, я, ну, якихось порад давати не буду. Це вже нехай кожен вирішує самий, але я рахую, що як, якщо є можливість оформити субсидію, Якщо є можливість отримати допомогу від держави, а комунальні платежі, самі знаєте, які будуть взимку, треба користуватися. Тому, якщо вважаєте, що претендуєте на цю допомогу, і тим паче, що зараз кожен може нею скористатися, і тим паче, якщо ви втратили роботу, користуйтеся цією допомогою, не нехтуйте, бо не зрозуміло, що буде далі, і взагалі, чи буде така допомога далі, тому що як тільки закінчиться війна, ну, я не знаю, мабуть, поблажок якихось, ну, принаймні таких, як зараз, точно не буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.